Друзі, колеги, привіт! Ну нарешті пасіка заревло. На соняшнику. Вчора був привіз кіло. Сьогодні на цю годину, на перву годину дня вже кіло є. Зараз сходимо до соняшника, подивимося, який у нас соняшник. І у попередньому відео ми бачили, наскільки він розкрився. Нам треба приїхати, прицепити прильотну. Бо бджілки падають, не вміщаються. Отак ми їм зараз відкриємо більше. Оце така ситуація на сьогоднішній день. Яка у нас сьогодні? одинадцяте, мабуть, липня. <clears throat> Ні, дванадцяте. Завтра Петра і Павла. Та дивіться, за так працюють. Значить, відкрив отводочки. Тут у нас стоїть трошки отводок, тож були сухі, хоч бери та годуй. А це між розплодом так чудово попідливали. Це Полтавська область. Тепер Лубенський район. Бо будуть там хлопці задають питання, яка цей регіон, яка район, який. Полтавська це область, це Лубенський район. Це так на соняшнику пасіка запрацювала. Та видно, працюють, працюють чудово. Хто сильніший в льотки взагалі не вміщається. <coughs> Так що це така. Ну, в цьому році, ну, мені кажеться, трошки бджола слабша. Проти того року слабша. Слабша по тій причині, що відкачали ріпак, потім трошки акації і все воно притихло. Фацелія трошки почала давати, давало якесь різнотрав'я, потім почалася дуже самошедша жара і все пішло собаці під хвоста. Так що, друзі, оце так допрацювали. <clears throat> Напишіть, в кого які Привеси, тільки ж, ну, пишіть, в кого є ваги. В кого нема вагів, там, подзвоню до одного. Ну що там? Та носять. Хлопці, ну, от повинні бути ваги. Ось стоїть вулик на вагах. Невеликої середньої сили. Все. Ось табличка. І пішло, да? Дивіться, кілограм учора. Тоді мінус шістсот п'ятдесят було. Оце з того, що почалося. Оце таке. Оце вчора був кіло. Сьогодні вже є кіло. Так що зараз сходимо до соняшника. <coughs> Бачите, як працюють. Бджола працює. Оце такий так зацвів сонях. Я думаю, так піднімемо, видно. Гул стоїть. Давно такого гулу не було. Аж душа радується. Зараз зайдемо в сонях. Ось дивіться, як рядочок хоп, і всі розкрились. Зараз пройдемо далі. Це ми з краю, зараз трошки углиб пройдемо. Ну, процентів п'ятдесят розкрилося. Не більше. Тому що ось, ну ось дивіться, ось, наприклад, не розкрити, не розкрити, і там розкрилося. Такий. Ну, бджілка є. Бджілка є по соняшнику. Зігнали. Та на листочках сидить, відпочиває. Ну, це такий соняшник. Ну, до центру там він пішов густіший, але бджола йде. Я думаю, воно видно, чи буде, чи ні. Пробуємо збільшити. Та передає камера, видно. Ось дивіться, як іде бджола. Це я стою ж на краю поля, як із поля йде.
Так що оце такі справи. Що буде далі, побачимо. Але сьогодні прохладно, я вам скажу. Щоб було тепло, то не тепло. Містами, як де отак зайдеш, вітерець, так аж у футболці холодно. Я оце стою зараз у, у пасічному костюмі, так, оп. Чи видно, не видно мене, ну. То не, не жарко, я себе не дуже. Дивіться, бачите, бджілка не скакає. Як сіла, то сидить довго вона. Ну, запах у соняшника. Ну, у мене, звісно, після ковіда не дуже. І запах такий чудовий остався. Ну, але. Ну є, ну не дуже такий, щоб є. Ну, бджоли йде. Та це ужас. Це. Ну вона десь йде. Чого вона так здалеко йде? Наверно, треба поїхати на другий кінець поля. Подивитися, що там. Ну, це стою. Вдалині, ну, хмара йде. Це не то, що бджоли. Плюс через цей точок, виходить, воно і в село ще й бджола йде. Ну, але ж хай вибачають. Може, хто скаже на перельоті, ну, це я стою в себе в дворі, як то сказати. <coughs> Так що оце така справа. Ну, хмара бджіл йде. Оп. А ну, фокусуйся. Джмелика. І джмелик пузатий прилетів, ось бджілка, е? Полетів. Так що оце такі. Зараз зменшимо. Оце такий соняшник. Напишіть, колеги, в кого який привіс на вагах <coughs> іде в даний момент. Ну, якщо хто знає, який сорт чи гібрид посіяний, також напишіть. Ну, бджола не то, що. Та ну, не було такого, це аж дуже класно. Повикошували вчора, привели в порядок. А це оставили терен. Тут був колись у бабусі терен, такий теренник був хороший. А я потім його взяв та повикорчував, а це рішив, ні, оставлю, хай він відходить. Отак отут кущом молодий. І такий був смачний терен був. Може, коли на ягоду, на яку медівку буде, а плюс защита буде від вітру. Так що, оце такі в нас справи. Соняшник починає давати.
Відеоспостереження. Ну, це не, не одна в нас. У нас є на пасіці присутнє відеоспостереження. Стоїть в районі чотирьох камер. Все фіксується, все приходить на телефон. Так що оце такі справи. Ну, бджола працює. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Якщо когось щось цікаве, пишіть у коментарях. По можливості буду відповідати. Один з підписників, бачу, написав там крайня платформа. Що це? Хлопці, це, це українська система. Зверху магазини. Ну, система, в принципі, заслужує уваги. Буде цікаво, пишіть в коментарях. Попросимо колегу, він розповість і відзніме. А це молодий пасічник, он бджіл боїться, заховався в доміку, щоб не всмалила, да? <laughs> Еге. Виходь, хай хоч дадуть. А, меду попросив них. Ні, ну. Так що так працюють. Це теж. Я, я тут. Е, платформа теж українка. Це, повторюсь, це не мої, це мого колеги. З, з нами він кочує <clears throat> в цьому році. Глянемо, що в нас на воді. Ну, на воді бджола також присутня, я вам скажу. Але на таку масу бджоли, я думаю, що це й небагато. Як не крути, все одно ж на воді буде бджола. Ну і взяток вже, щоб сильний, то не сильний, ну, але йде. Всього добре, друзі. Підписуємося на канал, ставимо лайк, пишемо, в кого які на сьогоднішній день приноси. Кому що цікаво, задавайте. Питання будемо відповідати. І всім мирного неба.